Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш. З кожним днем стає тепліше, і це означає, що всі ми хочемо скоріше поїхати на нашу улюблену рибалку по відкритій воді. Сама велика армія рибалок – це любителі ловлі коропа та карася. Саме для них і буде цікавий цей випуск. Сьогодні ми представляємо до вашої уваги нову насадку для ловлі коропа та карася «Водограй». Як тільки водограй потрапляє у воду, він починає виділяти унікальний пігмент, який створює запашну кольорову хмару навколо насадки, тим самим приваблює рибу з великої відстані. Кожен вид насадки має в собі одночасно два кольори, тим самим швидко звертає увагу риби на себе на будь-якому рельєфі і при будь-якому освітленні. Насадки водограй зроблені у формі овалу. Як стверджують рибалки з Англії, експерименти показали, що реакція риби на таку форму в декілька разів краща, ніж класичний шар. Водограй – це плавуча насадка, що дозволяє їй бути піднятою над мулякою, брудним дном або рослинністю. Також за рахунок плавучості насадки риба дуже легко ковтає водограй, не помічаючи ваги. Увага! Склад, з якого зроблена насадка водограй, дозволяє одягати її на волосяну оснастку без допомоги свердла. Також її можна одягати прямо на гачок, як кукурузу або перловку. В асортименті водограя зібрано 8 самих улюблених смаків. Їх можна розбити на дві групи. Перша група – це група, яка виділяє червоний пігмент. В неї входять слива, полуниця, горох-часник і просто часник. Друга група – це група, яка виділяє флюоресцентний пігмент. В неї входять такі смаки, як мед, конопля, тігровий горіх і бубльгам.
Насадки водограй в кожному смаку мають три розміри: 5 на 8, 6 на 10 і 8 на 12 мм. Це дає можливість бути готовими до будь-якого настрою риби. Насадки водограй мають зручну упаковку, виготовляються в Україні і мають доступну ціну. Для наших партнерів, які працюють з торговою маркою «Фанатик», ми зробили такі зручні шоу-бокси, в яких є весь асортимент водограю і весь асортимент опіуму. А для наших роздрібних клієнтів ми вирішили провести акцію. Кожен рибалка, який вирішить купити весь асортимент водограю, а це 24 позиції, отримає безкоштовно таку чудову сумочку. І я впевнений, що в цьому сезоні з насадкою водограй ваші улови будуть неперевершені. Але пам'ятайте, риби треба брати рівно стільки, скільки ви можете з'їсти. З вами, як завжди, був Юрій Петраш і насадка Водограй.